Вітаю на телеканалі C-TV. В етері випуск новин. Сьогодні 534-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі головне станом на ранок, який розпочався з повітряної тривоги на території всієї України. Після повідомлення про зліт Міга повітряні сили зафіксували пуск крилатих ракет, після чого з'явилося повідомлення про звуки вибухів на Вінниччині та Хмельниччині. А у столиці повідомили про роботу ППО. Так, у Києві на території однієї з дитячих лікарень впали уламки ракети. Постраждалих та руйнувань немає, повідомив міський голова Кличко. Уламки збитої ракети виявили ще у двох місцях Оболонського району Києва. Пошкоджений дах приватного будинку, ще один уламок впав на відкритій місцевості, повідомив знову-таки міський голова Кличко. Постраждалих там також немає. Також вранці армія РФ обстріляла Херсон та область. Через артилерійський удар поблизу багатоповерхівки у Херсоні поранення дістали двоє людей. Крім цього, у Бориславі обстріл відбувся з безпілотника. Там травмований чоловік. Вибухові снаряди випустили по пункту видачі гумдопомоги. Пізніше стало відомо, що внаслідок обстрілу у Херсоні у лікарні помер 53-річний чоловік. Його раніше знайшли з тяжким пораненням в одній з квартир багатоповерхівки. Ще двом мешканцям будинку надали допомогу на місці. І далі у зведенні військового телебачення слухаємо про втрати окупантів у війні проти України.
Ще 580 окупантів знищили наші захисники за минулу добу. Російська армія зазнала втрат і у техніці. Зокрема, наші воїни уразили 12 танків, 15 бойових броньованих машин, 25 артсистем та 18 БПЛА. Загалом від початку широкомасштабного вторгнення та станом на 11 серпня українські воїни знищили 252 тисячі 780 окупантів. Ворог втратив 4290 танків та 8318 бойових броньованих машин. Артилерійських систем у загарбника стало менше на 5043, а РСЗВ на 713 одиниць. Засобів ППО ворога знищено у кількості 471 одиниця. Також окупанти втратили 315 літаків та 311 гелікоптерів.
Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на 7511. Російський флот втратив 18 кораблів та катерів. В той же час наші захисники приземлили 4197 БПЛА та ліквідували 1377 крилатих ракет. Спеціальної техніки окупанта знищено у кількості 756 одиниць. Слава нашим захисникам та слава Україні!
Сьогодні вранці у Житомирі відбулася позачергова сесія. Головне з неї – виділено 16 мільйонів субвенцій військовим частинам та правоохоронцям, 8 мільйонів гривень для організації нововведень до дисципліни захист України та до облаштування укриттів у навчальних закладах. 10 мільйонів зарезервовано для запитів військових у техніці, 15 мільйонів гривень перерозподілили на оплату за розподіл спожитого газу для КП «Житомиртеплокомуненерго». 3 мільйони 600 тисяч на заміну пошкоджених вікон у місцях загального користування багатоквартирних будинків, пошкоджених внаслідок збройної агресії РФ 28 травня цього року, та облаштування прибудинкових територій. Також сьогодні на сесії розподілили 50 мільйонів гривень на потреби ЗСУ. Це кошти місцевого бюджету, які будуть спрямовано на потреби військових замість ремонтів, які можуть зачекати, зазначив міський голова Сергій Сухомлин у коментарі журналістам. Одразу ж після сесії міської ради у Житомирі відбувся й позачерговий виконком, на якому затвердили, зокрема, прощання із загиблим захисником житомирянином. Йдеться про прощання з Нестором Бандилком 94-го року народження, який захищав Україну з 15-го року у складі полку «Азов». Прощання відбудеться 12 серпня на Майдані Соборному біля прапора. Територія буде перекрита протягом 2 годин.
Колона буде рухатися з міста Києва, і десь з 9:30 до 10 години вони будуть в'їжджати в місто Житомир. Відповідні листи ми робимо завжди на патрульну поліцію, щоб забезпечити супровід колони патрульною поліцейською машиною із сиреною. Далі буде йти прощання на Соборному майдані, літія і далі прощання житомирян, побратимів, друзів, рідних із захисником. І далі колона відбуває знову до міста Києва, там будуть відбуватися певні процедури практично, і на другий день відбудеться поховання в місті Житомирі, але то вже буде в колі сім'ї і близьких, і друзів.
Також виконком затвердив заходи із відзначення Дня Державного прапора та Дня Незалежності України. Будуть фотозони, майстер-класи, урочистості.
З 15 по 24 серпня по мікрорайонах громади, це 9 локацій, будуть організовані заходи для дітей та підлітків. Мета проведення цих заходів – це проведення національно-патріотичного виховання та підтримка емоційного стану дітей. Будуть фотолокації, майстер-класи, квести, побудовані на вивченні історії України та Житомирщини, дитячі Б'юті-зони, квести, години художньої творчості, анімаційна програма. Також 23 серпня о 8:30 буде покладання квітів до могил полеглих за Україну захисників та захисниць України на Смолянському військовому кладовищі. О 9:45 покладання квітів до пам'ятного знака захисникам України у війні з російським агресором. 23 серпня урочисте підняття Державного прапора України на Майдані Соборному о 10 годині. 24 серпня урочистості на Майдані Соборному о 9:30, а також урочистості на Майдані імені Сергія Павловича Корольова 24 серпня о 11 годині. Також додаткові будуть урочистості о 10 годині в селі Вереси.
Тим часом житомирська молодь готує місту сюрприз до відзначення Дня молоді, який саме вже знає Марія Кравчук.
У Житомирі молодь розписує трамвай. Активні юні житомиряни готують сюрприз до Дня молоді – космічний трамвай. Координатор проєкту Назар Мудрий говорить, що ідея виникла спонтанно, коли обговорювали план заходів до свята.
Ми сиділи на збірці і ми обговорювали активності, які ми будемо робити до Дня молоді. Тобто у нас там буде на Новому бульварі 4 навпроти бібліотеці Ольжича на локації від міської ради, там своя локація, де ми будемо робити всякі тренінги, спікерів запрошувати. І крім цього, ми хотіли зробити якийсь свій меседж, щоб це не просто був день, а щось таке, щоб запам'яталося, могло далі, щоб його могли далі бачити люди, крім цього дня, і воно якось, не знаю, мотивувало людей, підіймало настрій і так далі. І я там на збірці кажу, давайте розпишемо трамвай. І якось всі підхопили цю ідею, і з цього і почалася взагалі її розробка. Ми хочемо показати те, що молодь не є абстрактним майбутнє, а воно вже сьогодні тут і зараз. Тобто молодь є агентами змін, і цим ми хочемо замотивувати молодих людей діяти, навіть якщо це різні ідеї, різні якісь там проекти і так далі, всьому знайдуться ресурси, сили, потрібно лише ваше бажання і діяти. І відображення нашого меседжа, який є у нас на футболках, що я молодь, я не абстрактне майбутнє, я вже тут і зараз.
Зі слів Назара, на розробку ескізу майбутнього малюнку та погодження усіх деталей із трамвайно-тролейбусним управлінням та міською радою пішло близько 2 тижнів.
Не знаю, як це у нас виходить, але якимсь чином, не знаю, може це якась наша магія в зв'язку з тим, що ми там постійно робимо якісь проекти і нас всі бачать і розуміють, що ми робимо це якісно, в зв'язку з чим у нас майже не було проблем, точніше, їх взагалі не було. Ми спочатку прийшли в ТТУ, поговорили з керівництвом, вони сказали, що нам потрібно звернутися в управління, затвердити ескізи, затвердити, погодити все, що ми будемо тут робити. Після чого ми звернулися до них, нам все погодили і ми прийшли, нам вибрали один з трамваїв, який взагалі зараз курсує, який і надалі зможе курсувати, тобто це, скажімо так, відносно новий, незламаний трамвай.
Сам малюнок вибирали не випадково, адже Житомир часто називають космічною столицею України.
І у нас виникла ідея це прив'язати якось до космосу, про те, що у нас жив та народився Сергій Павлович Корольов, в зв'язку з чим ми якось вирішили цю тематику і продовжувати.
Ось нам якось ця тема зайшла, оскільки ми розуміємо, що зараз у нас не так багато прив'язок до Житомира, якщо не брати там Полісся, якщо не брати космос, там Морозиво і так далі, то це, по суті, єдині прив'язки, з яких ми вибрали якусь одну, яка символізувала би наше місто.
Команда художників зібралася швидко. Вероніка на волонтерських засадах долучилась до проєкту. Каже, що задум до останнього тримали в секреті і не розголошували, що саме будуть розмальовувати.
Нашу творчість може побачити багато людей, житомиряни, люди, які просто приїхали в це місто, і також, там, не знаю, мої друзі, батьки, і це мій внесок в культуру нашого міста. Це ескіз цього проєкту, і цей проєкт означає, що Житомир космічний і молодіжний. Там буде намальована дівчина в окулярах віртуальної реальності. Вона символізує молодь та сучасні технології. І, до речі, в нашому місті сфера IT доволі розвинута, і ми маємо спеціалістів світового рівня. І неонова стрічка, яка буде намальована трохи пізніше, в жовто-блакитних кольорах, символізує тепло, енергію, любов і як прив'язаність, як нитка до рідного краю, до рідного міста.
Команда планує встигнути завершити розпис до Дня молоді, щоб в суботу, 12 серпня, трамвай вже зміг курсувати вулицями міста.
Житомир отримав подарунок від Дортмунда. 5 автобусів МАН, 12-метровий низькопідлоговий транспорт з Німеччини 2009 року виробництва. У гарному стані, зручний та безпечний. Пристосований для маломобільних груп населення і розрахований на 38 посадкових місць, пише прес-служба Житомирської міської ради на своїй сторінці у Facebook. Заступник міського голови Олександр Шевчук, коментуючи подарунок Німеччини, зазначив, що поки не знає, де курсуватимуть нові автобуси, це вирішуватимуть після процедури переоформлення, яка триватиме близько 2 тижнів. З вівторка нові транспортні засоби проходитимуть відповідну реєстрацію. Обновку прокоментував і пан Микола, який працює на ТТУ водієм автобусів МАЗ. Таких автобусів ще у нас не було. Ми отримали їх з Польщі і для цього проїхали 600-700 кілометрів. Автобуси хороші, зручні, низькопідлогові та можуть містити багато пасажирів. Будемо працювати, побачимо, як вони себе зарекомендують, говорить водій ТТУ. Навчатимуть літати, прицільно стріляти та надавати першу домедичну допомогу. Такі нововведення чекають школярів вже цього навчального року. Так, у кожному ліцеї міста комунальної та приватної форми власності, наукових ліцеях мають з'явитися безпілотні літальні апарати. Діти вчитимуть їх підкорювати на уроках захисту України, повідомляє Департамент освіти Житомирської міської ради. На ці потреби передбачено 3 мільйони 220 тисяч гривень. Це рішення затвердили сьогодні на позачерговій сесії міської ради.
Загалом планується закупити 60 дронів, 40 на всі ліцеї міста, включно з приватними школами, ще 20 з більш функціоналом закуплять для тих навчальних закладів, де є площі території, на яких і будуть відбуватися навчально-тренувальні польоти. Також обов'язковою складовою захисту України буде проведення занять з прицільної стрільби. Вчителі дисципліни пройдуть підвищення кваліфікації і до роботи також будуть залучені інструктори. У класах безпеки до куточків мінної та пожежної грамотності додадуть обов'язковий курс надання першої домедичної підготовки. Для цього планується закупити тренажери серцево-легеневої реанімації людини. Таких тренажерів придбають 52, йдеться в повідомленні. І вчора у Звягелі поліцейські провели процесуальні дії за місцем проживання 48-річного чоловіка, щодо якого мали обґрунтовані підозри про зберігання ним боєприпасів та небезпечних речовин. Їх виявили понад 700 набоїв та боєприпасів. Про це повідомила прес-служба Головного управління Нацполіції в Житомирській області з посиланням на Звягельський районний відділ поліції. Далі цитата. У результаті обшуку у підсобному приміщенні правоохоронці виявили 714 набоїв різного калібру, кілька банок із сипучою речовиною, ймовірно порохом, артилерійський снаряд та димові шашки. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини та встановлюють джерело походження виявленого. Вилучене буде направлено на дослідження до обласного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС, йдеться в повідомленні. Досудове розслідування проводиться за ознаками кримінального діяння, передбаченого частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Відповідно до чинного законодавства, подібні протидійні прави караються позбавленням волі на строк від 3 до 7 років. Водночас поліцейські зазначають, дорослим та дітям важливо пам'ятати, що у разі виявлення підозрілих предметів, зброї та боєприпасів ні в якому разі не можна їх рухати, переносити, розбирати, нагрівати тощо, адже вони несуть потенційну небезпеку вам та оточуючим. Тим більше не можна приносити такі речі додому. Про виявлення таких предметів або речовин повідомте у спеціалізовані служби, рятувальникам або поліцейським. Телефон 102 працює цілодобово. І продовжуємо з Звягельським районом. Там суд ув'язнив чоловіка за вчинення домашнього насильства над своєю матір'ю. Про це сьогодні повідомляє прес-служба Головного управління Нацполіції в Житомирській області. Далі цитата. До поліцейських неодноразово зверталася 71-річна жителька Городницької громади, яка скаржилася на протиправні дії свого сина. Він добре знайомий правоохоронцям, адже 43-річний чоловік ніде не працює, зловживає спиртним, принижує заявницю і вчиняє сварки та виганяє її з будинку. Відносно кривдника поліцейські складали адміністративні протоколи та вносили термінові заборонні приписи, йдеться в повідомленні. Правоохоронці проводили із чоловіком також профілактичну роботу, він карався судом штрафними санкціями та навіть адміністративним арештом. Проте продовжував ображати матір, зазначає начальник сектору протидії домашнього насильству Сергій Лібиченко. Тож правоохоронці Звягельського райвідділку відкрили кримінальне провадження за статтею 126.1 «Домашнє насильство» Кримінального кодексу України. Потому слідчі поліції оголосили чоловікові про підозру, а після завершення розслідування обвинувальний акт було скеровано до суду. Днями кривдника було визнано винним та призначено покарання у вигляді 6 місяців позбавлення волі. Нині він перебуває у слідчому ізоляторі. Православна церква України, як ми вже повідомляли, затвердила перехід на новоюліанський календар з 1 вересня. За таке рішення проголосували більшість делегатів під час помісного собору ПЦУ, що відбувся 27 липня у Софії Київській. Як це відбуватиметься на практиці, пояснив нам настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору отець Богдан Бойко.
Незабаром в Україні більшість релігійних свят отримують нові дати. Православна церква України з 1 вересня 2023 року перейде на новоюліанський календар для нерухомих свят. Настоятель Свято-Михайлівського собору отець Богдан Бойко розповів, які свята буде перенесено після переходу церкви на новоюліанський календар.
Православна церква України і 10 церквов, помісних церков, прийняли новоюліанський календар. І у нас всі свята, які є сталими святами. Наприклад, раніше ми святкували 21 вересня Різдво Пресвятої Богородиці. Зараз це буде 8 вересня. 27-го Воздвиження, зараз буде 14-го. Покрова. Раніше було 14-го, зараз буде 1 жовтня. І Різдво будемо святкувати тільки 25 грудня.
Новоюліанський календар практично у всьому збігається з григоріанським. Останній є загальноприйнятим стандартом для більшості держав світу, а також використовується в римо-католицьких церквах.
Сьогодні дуже логічно, що свято свят Різдво Ісуса Христа ми прославляємо, а потім вже після того свята приходить Новий рік. У нас завжди всі святкували Новий рік, а потім уже якби додаток до Нового року Різдво Христове. Пасха і всі святі свята, які зв'язані з Пасхою, ми будемо святкувати так, як було раніше, по старому, по юліанському календарю.
Після переходу на новий календар жодних змін не буде для Великого посту, Великодня, Трійці, Вербної неділі та Вознесіння.
Буде багато тих, які ще не зрозуміли, не розуміють.
Але таких буде все менше і менше. Все нове, яке приходить в нашому житті, спочатку приймається дуже негативно, а потім люди розуміють, що той комп'ютер, який раніше ми казали, що це сатана, сьогодні він є корисним. Як сказав один із великих ієрархів католицької церкви, що ніж – це є той засіб, яким можна спасати життя. Адже скальпелем – це ніж, ми рятуємо життя. Але є ті негативні люди, які тим можуть робити шкоду і вбивати людей. Тому давайте все, що тут дає і відкриває нам Бог, використовувати тільки на благо людини і на славу Божу.
Отець Богдан радить слідкувати за оголошеннями служінь на сайті Свято-Михайлівського кафедрального собору. Перше свято за новим календарем буде вже 8 вересня. Це Різдво Пресвятої Богородиці.
І завершуємо тиждень хвилиною мовчання. Далі прошу у тиші поіменно згадати героїв Житомирщини, які загинули за нас з вами і з якими область попрощалася цього тижня. Вічна слава і пам'ять.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
На сьогодні це всі новини і все, що я хочу сказати, це пам'ятаємо, спокій для нас забезпечують українські воїни, тож не забуваймо і ми їх підтримувати. Я бажаю нам тихих вихідних, а ми з вами побачимося вже з понеділка. Бережіть себе, своїх рідних. Слава Україні! Героям слава!
У суботу, 12 серпня, ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Житомирі закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора, без опадів. Максимальна температура в цей день становитиме плюс 24 градуси, мінімальна – плюс 15.